Таємний Санта для ветеранів. Цю акцію в мережі запустив Владислав Єщенко. У серпні 22-го він втратив зір через вибух боєприпасів. Нині він власник фонду, який допомагає незрячим. Як до благодійності долучитися і що на виручені гроші куплять, Дар'я Цесарук розкаже.
Руслан сам по вулиці не ходить, лише з кимось, кого от як зараз він може тримати рукою за плече.
Когось ловлю, щоб мене перевели. Я вивчив дорогу до маршрутки, від будинку до маршрутки. А мені взяли, перекопали.
Біла тростина з круглим наконечником внизу у руках завжди. Нею Руслан веде перед собою, бо інакше просто не зрозуміє, чи є на дорозі перешкоди.
Дорогу відчуваєш, якась ямка, там підйомчик. Він допомагає ще й трошки розчистити собі дорогу в метро. Да, можна їм почати там махати, і все, і тебе пропускають.
Користуватися тростиною Руслан навчився доволі швидко, бо зір він втратив ще у 23-му, коли уламки російського снаряду пробили йому ліву частину черепа.
Почався мінометний обстріл і прилетіло. Якраз мені метра не вистачило, щоб заскочити в окопа. Уламки від черепа вони десь прокололи око. І в лікарні я ще бачив, як мені чуба збривали, волосся бачив, я в руку падає. Через якийсь час просто витік.
Замість правого ока зараз косметичний протез, на іншому – чорна пов'язка.
Трошки по-інакшому собі картинки малюю. Раніше я бачив, а зараз уява працює.
А це Влад Єщенко. У 22-му він розміновував позицію біля Бахмута, коли поруч здетонувало 84 боєприпаси. Обидва ока після вибуху лікарям довелося видалити.
Я нічого не бачив, була повна темрява вже, і гул в ушах.
Зараз у своїх соцмережах Влад показує підписникам, як живе без зору і що йому в цьому допомагає.
Для того, щоб комусь із гостей зробити чай або каву і не вимірювати це ось так.
Збір на такі Влад оголосив торік, бо ці прилади, що значно спрощують життя незрячих, не дешеві, а потрібні багатьом. Руслан ними вже користується, бо люди подарували.
Калоріно – це ручка така, це якщо ти не знаєш, яку футболку одягнути, вони там, знаєте, в вінігретом лежать. Ти просто наводиш, натискаєш на кнопку, і воно тобі каже. Ці дрібнички, вони настільки кажуться дрібними, але вони настільки необхідні.
Але потребуючих набагато більше, тому і цьогоріч Влад пропонує людям зіграти у таємного Санту і подарувати ветерану потрібний йому подарунок, задонативши гроші на банку.
Метою нашого проєкту є забезпечити новорічними подарунками 50 ветеранів, які, на жаль, втратили змогу бачити. Ціль нашого проєкту – зібрати 500 тисяч гривень.
Акція вже розпочалася і триватиме до середини грудня. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми – Україна. Марафон. Єдині новини.